Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка. Я працюю в організації RIPE NCC, і це відеокурс "Основи протоколу IPv6". Настав час поговорити про впровадження протоколу IPv6, тобто ми переходимо до останнього модулю. Розгортання IPv6 в організації, ну, це не є роботою одної людини. Потенційно вона може охоплювати дуже різні галузі. Це і мережева інфраструктура, системне адміністрування, це білінг, це безпека тощо. І тому розгортання IPv6 організації може бути таким же комплексним, як діяльність, котрою вона займається. І потрібна відповідна система для розробки стратегії переходу і стратегії розгортання IPv6, ну, щоб у першу чергу визначити, які компоненти є, котрих це торкнеться, і які є учасники процесу, як внутрішні, так і зовнішні, котрі будуть залучені до проєкту. І наявність такої системи забезпечить вам поступове розгортання і контроль над ходом реалізації всього проєкту. І треба пам'ятати все ж таки, що такий проєкт впровадження IPv6 може з часом перетворитися на декілька підпроєктів. Зараз ми розглянемо чотири головні етапи впровадження IPv6. І, ну, треба розуміти, що ці етапи – це, ну, загальні роздуми для мінімалістичного такого підходу, котрий полегшує реальне впровадження IPv6. І насправді вам буде потрібно враховувати безліч інших факторів та особливостей, ну, про котрі знаєте тільки ви. Які це чотири фази? Перше – це планування, це підготовка, це саме впровадження і це керування. На цій лекції ми розберемо два перших етапи. Перша фаза – планування. Це початок планування і управління проектом, і, ну, він починається, як правило, після того, як отриман підпис керівництва під проектом впровадження IPv6. І ця фаза багато у чому залежить від специфіки кожної організації, тобто від типу організації, від розміру, від наявних ресурсів, це персонал, це бюджет, це логістика, від ризиків, від того, які є зацікавлені сторони.
І на цьому етапі ви займаєтесь плануванням, розподілом задач, але не починаючи жодної з них. Розгортання IPv6 у невеличкій компанії з обмеженою кількістю послуг буде вже ж набагато простіше, ніж розгортання IPv6 у великому оператору зв'язку, котре охоплює декілька міст чи навіть країн, у котрого тисячі співробітників, у котрого мільйони кінцевих користувачів. І це буде безпосередньо відображено на етапі планування. І у великому проєкті, ймовірно, буде задіяно більше людей, та, може, відділів, ніж навіть це може здатися на перший погляд. Мережа ж це ж не тільки маршрутизатори та комутатори, це також програмне забезпечення, це безпека, це такі комплексні послуги, як Voice over IP тощо. І, наприклад, навіть працівникам відділу продажів провайдеру треба трохи розбиратися, знати певні основи протоколу IPv6 і бути у курсі поточного проєкту, щоб це все працювало як треба. Ну, інший приклад, є відділ досліджень та розробок, і він може розробляти нові інноваційні продукти з використанням IPv6, тобто їх теж треба долучати до цього проєкту. Другий етап – це підготовка. Тут ми починаємо працювати з тими елементами, котрих торкнеться проєкт, але не вносимо жодних змін. І на цьому етапі дуже багато завдань, частина з них універсальна, а частина буде специфічна для вашої організації. Ось типові задачі цього етапу. Опис мережі IPv4, виявлення компонентів цих мереж, виявлення їхньої взаємодії. Є паритет між функціями у IPv4 і IPv6 чи ні? Ну, приклад. Ви працюєте з обладнанням, використовуючи протокол SSH, і чи підтримується протокол SSH не тільки у IPv4, але також і у IPv6. Далі. Створення тестового середовища. Взагалі це дуже важливо завжди створювати тестові середовища, перш ніж запускати сервіси в роботу у продакшн. Потім це навчання.
Вкрай важливо навчити персонал роботі з IPv6. Чи то інженери, розробники, співробітники підтримки першого рівня, продавці, навіть маркетологи. Кожен у своєму обсязі, авжеж. І це матиме вирішальне значення для плавного розгортання проєкту і, зрештою, для останнього етапу. Адресний план. Хороший адресний план – це дуже важливо, він дає переваги для агрегації маршрутів, для ізоляції, для забезпечення безпеки, для масштабованості, для захисту від змін, що врешті-решт дає змогу уникнути необхідності перенумерації пізніше. І він допоможе вам отримати адреси від RIPE NCC, вибрати систему IPAM, тобто IP Address Management System, систему керування адресним планом, призначити адреси. Розробка стратегій переходу, котра зрештою визначить, як співіснуватимуть IPv4 та IPv6 у вашій мережі. Ну і продиктує кроки, необхідні для досягнення ваших цілей. Фази підтримки, сумісної підтримки IPv4 і IPv6 досить зрозумілі. Ну, перша фаза – це поточний стан, коли IPv6 немає взагалі і все залежить від IPv4. Далі дуже-дуже велика фаза – це покрокове впровадження IPv6 у мережі. IPv4 поступово заміщується на IPv6. І зрештою, десь у майбутньому мережа працює тільки по IPv6 внутрі організації, і IPv4 там більш не залишилося. Якщо ви розгортаєте IPv6 поверх наявної мережі, де є IPv4, то, мабуть, це впровадження буде ітераційним. Але чим більше компонентів чи частин вашої мережі ви переведете на IPv6, або включите там IPv6 щонайменше, тим більше ви зможете зменшити залежність від IPv4 у цих сегментах. І ви також зможете повністю відмовитися від IPv4, коли, ну, ви будете впевненими, що мережа IPv6 вже досить надійна та стабільна.
Кінцева мета впровадження IPv6 – це досягти рівня тільки IPv6, IPv6 only, коли всі вузли, служби обладнання, всі вони працюють тільки по IPv6. І у вас нема додаткової нагрузки через використання двох протоколів у вашій мережі. Але IPv4 все одно ще може бути потрібний на межі чи на периметрі вашої мережі, ну, тому що є задачі підтримки з'єднань з островами IPv4 у інтернеті. І є певні речі, котрі треба пам'ятати, коли ви працюєте на цих двох етапах. Треба думати про покупку не тільки обладнання, але таке ж програмного забезпечення, сервісів тощо. Треба думати про зв'язок з іншими мережами внутрі організації чи з інтернетом. Треба пам'ятати і аналізувати готовність додатків, готовність сервісів до IPv6. Треба думати о тому, як пакети ходять від джерела до місця призначення в вашій мережі, тобто, що відбувається з маршрутизацією, як працює доставка контенту, як під'єднуються кінцеві користувачі, наприклад, за допомогою VPN, що з MTU траси чи трас, котрі є у вас у мережі. Треба пам'ятати про політики безпеки, тобто, у першу чергу, це фільтрація трафіка та фільтрація маршрутів. Треба думати, які механізми переходу ви будете використовувати, ну, залежно від того, як ви плануєте впроваджувати IPv6. Ну і треба пам'ятати, що врешті-решт потенційно ви хочете відмовитися від IPv4, щоб спростити роботу вашої мережі. І сьогодні на цьому все. У наступній лекції ми продовжимо цю тему. Дуже вам дякую і до побачення.